Вітаю вас! З вами я, Олена Зашивайко, і наша бізнес-консультант, бізнес-коуч Алла Радзімовська. Це другий випуск наших сесій для шукачів роботи.
Доброго вечора, доброго вечора всім. Я дуже рада, що ми зустрічаємося вже другий раз. Я думаю, перед тим, як перейти до нашої теми сьогоднішньої, як зробити так, щоб робота знайшла тебе, чудово звучить.
Угу.
Трошки швидко нагадати, про що ми розмовляли на попередній зустрічі. Так? Тобто на попередній зустрічі ми задавали питання, давали підказки нашим слухачам, як зрозуміти, яку роботу вони, вони хочуть знайти. Тому що це важливо перед тим, як зробити, щоб саме ця робота <laughs> вас, вас знайшла.
Знайшла.
Сьогодні ми зосередимося на тому, як нетворкінг нам може допомогти, і робота прийде до нас. Потім дуже коротко я розповім про LinkedIn у Нідерландах, тому що він тут дуже-дуже популярний, і як його можна використовувати, і як також з ним працювати, щоб до вас приходили запрошення на співбесіду. Потім коротенько про те, чому важливо мати список компаній своїх, своїх мрій, <laughs> де ви хочете працювати, і чому важливо зв'язуватися з рекрутинговими агенціями. І потім у нас буде час на питання.
Угу.
Більше інформації, чому нетворкінг так важливий у Нідерландах. Як ти думаєш, Олена?
Нетворкінг, мені здається, це перше взагалі, що потрібно робити, коли ти опинився в іншій країні, тому що ніхто ще не знає, що ти за спеціаліст, які твої кваліфікації, що ти можеш, чим ти можеш бути корисний. І е, саме коли ти виходиш в люди, знайомишся з людьми, розповідаєш про себе, про свої компетенції, бажано ділитися в цей момент своїми соціальними мережами, і тоді люди при необхідності будуть знати, до кого звертатися. І також я і свою команду про своїй команді про це кажу, що обов'язково ми повинні визначитися, у чому саме кожна людина експерт. І тоді, коли, наприклад, у Алли Радзімовської буде проєкт, то вже ви будете знати, до кого звертатися, хто в цьому професіонал. Тобто, ну, це, це моя думка.
Можна згадати також наш приклад, як ми познайомились. Здається, все розпочалося тим, що я скоментувала один з ваших ефірів. Ось, і ти запропонувала, що, може, у вас цікава тема є. <laughs> І це все закінчилося от серією ефірів <laughs> про пошук роботи.
Так.
А це також, ми про це розмовляли під час зустрічі української громади, де, наскільки ти пам'ятаєш, сорок відсотків українців, які були під час тої зустрічі, сказали, що їм потрібна підтримка в пошуку роботи. Тому ми так от вийшли <laughs> на зустріч і це зробили. В принципі, ти сказала майже все, що я хотіла сказати. Я б ще підкреслила, що чомусь Нідерланди саме вони, з одної сторони, тут люди охочо з вами розмовляють. Це, я думаю, дуже Не у всіх країнах людина на вулиці захоче з вами розмовляти. Використовуйте це. Тому що, так як тут Олена сказала, ніколи не знаєте, <laughs> хто буде цей контакт. А розмовляти можна просто, от гарний день, гарна погода, я люблю коментувати собак, <laughs> не знаю, Олено, як ти, взагалі звірів, і тоді ми починаємо розмовляти, а ви тут живете, або хтось мене зачіпає, коли я бігала, от, о, ви займаєтесь спортом, і я потім знала, що це я розмовляла з вчителькою нідерландської мови, з якою я зустрілася на курсах нідерландської мови пару місяців тому.
Якщо ми виходимо на вулицю, ми знайомимося з людьми, чи є якийсь такий пул запитань, щоб зрозуміти, наприклад, для себе, чим ця людина може бути тобі корисна у майбутньому, але одночасно, щоб...
Я думаю, що відносно роботи, це також залежить якої роботи. Бо якщо ви шукаєте роботу без кваліфікації, то я вважаю, що таке питання, тобто я шукаю роботу, не знаю, в магазині, на складі, в ресторані, може, ви знаєте компанії, які шукають, може бути і в третьому, і в четвертому реченні. І нічого поганого в цьому не буде. В крайньому разі людина вам скаже, не знаю. Пам'ятайте, що нідерландці не мають проблем сказати з тим, не зможу тобі допомогти, не знаю, не хочу, спішу. Але вони завжди вам відповідять, будуть відповідати. Якщо ж це ж робота ем, з кваліфікаціями, все ж таки більше часу з нею провести, так? Це можуть бути, не знаю, батьки ваших дітей в школі, з якими ви зустрічаєтесь не один день. Так? Тобто перша розмова, о, я мама, я звідти, я звідти, друга розмова, як там ем, тиждень, а чим ви займаєтесь.
Мгм.
Е, а от я, знаєте, я спеціаліст такий-такий, я шукаю роботу. Я використовувала спорт, я ходила тут ж, всі ж займаються спортом, нідерландці. І коли я ходила там три, тиж... три рази на тиждень, бачила тих самих людей, то зрозуміло, що наші розмови десь йшли глибше, так? На початку звідки ти, скільки тобі років, чи в тебе є діти, а потім де ти працюєш, і всі дуже були зацікавлені, тому що для кваліфікованої роботи пам'ятаємо про те, що нідерландці отримують бонус, якщо вони вас зарекомендують і вас візьмуть на роботу, і це великий бонус, це від тисячі євро, тому вони зацікавлені, щоб таких кандидатів, як то кажуть, зібрати.
Мгм. По-перше, якщо ви маєте якісь кваліфікації, то не соромтеся про них розповідати і бажано бути доброзичливим для, для, до всіх, хто вас оточує.
Так, ну, я ж кажу, великий плюс у Нідерландах, що вони дійсно хочуть з вами розмовляти, так, і треба цим скористатися. У мене ще є чудовий приклад, я коли м, шукала другу роботу, я також активно волонтерила, в принципі, звідси й почалася <laughs> вся моя ця активність волонтерська. І я познайомилась з нідерландцями, то були місцеві волонтери, і там серед них була леді, найбагатша бізнес-леді в нашому регіоні, як потім виявилось. Звичайно, вона себе вела абсолютно просто, то ніколи б не подумав, що це людина. І от одна з волонтерів каже до мене: ну ти шукаєш роботу, тобі треба з нею познайомитись. Ось я до неї підійшла, я знаю, що вона віддала своє офісне приміщення для, для переселенців. І я от підійшла до неї і сказала, що я дуже хочу вам подякувати за те, що ви от віддали на два роки в користання свій будинок для моїх людей.
Мгм.
Якщо вам щось потрібно, я вмію робити від прибирання до бізнес-планів, <laughs> я з задоволенням для вас щось зроблю. Тобто я навіть не пішла напряму, що я шукаю роботу. Я більш це вплела, і вона настільки була цим зворушена. Знаєте, нідерландців зворушених також не, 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 не часто бачиш. То був такий також дуже цікавий, дуже цікавий контакт. Треба пам'ятати, що ми спілкуємося з людьми. Людям завжди приємно почути, за що ми вдячні. Людям завжди приємно почути комплімент. Не знаю, Олено, чи ти <laughs> це помітила, але нідерландці жінки дуже часто дають компліменти одна одній. Люди люблять, коли їх вислуховують. Тому завжди подумайте про те, що людині напроти вас потрібно, і просто поставтеся як такий шанс порозмовляти. Для мене кожна людина, знаєте, це як відкрита книжка. Ось, але я дійсно дуже люблю спілкуватися і працювати з людьми. Тому, можливо, мені легше, в мене досить <laughs> велика практика.
Давайте ж поговоримо все-таки про види нетворкінгу, який він буває.
Так, щоб просто більш сказати про сам нетворкінг, хоча ми вже досить багато про нього говорили, пам'ятаємо, що в Нідерландах це взагалі серце Європи. І коли я говорю про професійний нетворкінг, тут дуже багато відбувається різних конференцій та заходів. І про це можна знайти в соціальних мережах, так, в українських групах про це можна знайти. Ходіть на ті зустрічі. Дуже популярні також ярмарки вакансій. От недавно буде дев'ятого березня, буде ярмарка вакансій у нас в аеропорту.
Мгм.
Ось.
Прикол, так?
І там, якщо навіть немає ваших кваліфікацій, підіть туди, порозмовляйте з людьми, наберіться оцеї практики. А може якраз там ви зустрінете свого майбутнього шефа. Тобто це професійний нетворкінг. Треба пам'ятати, що бухгалтери тримаються з бухгалтерами, там, <laughs> не знаю, маркетологи з маркетологами, менеджери до продажу з, з менеджерами.
Так, є, є прям, е, такі спільноти, створені спільноти, тому що я в Україні працювала ейч ар, і у нас в Україні, е, я знаю, що є прям спільнота ейч ар, і є чати для ейч ар-ів, е, мітинги для ейч ар-ів, тобто повністю все йде, е, для розвитку цієї професії і людей, котрі в ній працюють.
Ось, це один. Угу. Так.
І так я розумію, що в кожній професії, кваліфікованій професії є, е, такі напрямки.
Потім я підкажу, де можна таку інформацію знайти про зустрічі. Спільнотний нетворкінг, ну ми про це дуже багато <laughs> тільки що розповіли, так, тобто люди, які вас оточують, волонтери, сусіди, батьки, коучі або волонтери, які допомагають в пошуку роботи, все те, що біля, біля вас. І онлайн-нетворкінг дуже важливий.
І тут абсолютно нормальний. Як працюю з кандидатами, я їм завжди пояснюю, ви як надсилаєте вакансію, чи, наприклад, хочете зв'язатися з компанією вашої мрії, напишіть до трьох людей з цієї компанії на LinkedIn, до ваших майбутніх колег. Я знаю, що багато, ну, багатьом людям це важко. Ну, як так? Ну, я ж так <laughs> тут напрошуюсь. Я пояснюю, для того вони на LinkedIn, щоб це зробити. І в мене є дуже багато прикладів, прикладів в тим, в тому мій особистий приклад, що дійсно це працює. І тоді вам трошки легше пробитися через весь цей процес. Мало того, вас можуть зарекомендувати, і ви покажете, наскільки ви активні, наскільки дійсно ви хочете знайти роботу, або навіть якщо вакансії немає, вони вас запам'ятають, повірте.
У мене, до речі, був із власного д- життя такий досвід, е, коли на мій LinkedIn, у мене ще була сторінка попередньої моєї роботи з України, і мені на LinkedIn е, відправила повідомлення дівчина з фонду Притули. Вони шукали співпрацю з великими підприємствами, і вона не знала, куди їй звернутися, тому що вона розуміла, що якщо це будуть через офіційні звернення, то це дуже довго.
Мгм. Мгм. Так.
І я їй порекомендувала людину, котра займається комунікацією на цій, на цьому підприємстві.
Так.
Тобто вона напряму змогла зв'язатися вже з відділом комунікації.
Це працює, пам'ятайте лише, я вас дуже прошу, не пишіть до однієї людини лише. Та сама людина може бути, не знаю, перед відпусткою, після відпустки, <laughs> не користуватися LinkedIn. Пишіть завжди до мінімум трьох. Я була здивована, але виявляється, дев'яносто три відсотки всіх працівників у Нідерландах мають свій профіль у LinkedIn. Я помітила, що і лікарі мають свій профіль у LinkedIn, і вчителі мають свій профіль у LinkedIn. Якщо ви хочете, щоб робота вас знайшла, вам треба там бути. Якщо вас там немає, вас немає в Нідерландах. Дуже, дуже важливо мати, по-перше, ефективний профіль. Я трошки розкажу про це, тому що на це складається декілька чинників, які допомагають рекрутерам чи компаніям вас знайти в пошуку.
Мгм.
І це дуже важливо. Я коли робила вебінар про LinkedIn, я також готувалася до нього і сама ввела на свій профіль дуже багато нових речей. Я отримую запрошення на співбесіди три рази на тиждень. Мене просто компанії вишукують, я нічого не роблю. Треба пам'ятати також, що з переговорної точки зору, якщо компанія приходить до вас, то ви в набагато кращій позиції, ніж коли ви приходите до компанії. Вони вже вас вибрали. Це означає, що в переговорному процесі ви можете вимагати більше, ніж якби ви прийшли до компанії. І це треба використовувати, дійсно це так, це так діє. На LinkedIn також можна, там дуже багато курсів є, частина з них платні, частина не платні. Треба пам'ятати, що там, здається, місяць також можна використати, спробувати. Про онлайн-нетворкінг ми тільки що говорили. Важливо, як писати, як ви пишете до людини. Пишіть як до людини. Не пишіть до всіх те саме. Пишіть, що ось ви такий-то спеціаліст. Ви дуже хочете працювати в цій компанії, бо, не знаю, наприклад, у нас тут е, центральний європейський офіс компанії ASICS. Олено, мабуть, ти знаєш, це спортивна, спортивна одяг і взуття.
Мгм. Так.
Це японська компанія. Японська компанія, я ж кажу, для мене найкраще, <laughs> щоб працювати, це японські і скандинавські. Тому можна написати, що от я спеціаліст, там, не знаю, в галузі логістики, я обожнюю ваші, не знаю, там, вашу філософію, так? Я дуже хочу працювати для японської компанії. Може б ти погодився мене зарекомендувати на таку і таку посаду, коли вона там буде? Або зв'язати мене з, не знаю, там, з менеджером. Тобто повідомлення, знаєте, від серця. Треба дійсно е, подумати, що це ж людина буде читати, так, їй повинно бути цікаво, а не просто е, привіт без імені, там, зарекомендуй мене.
Як штучний інтелект то написав, так, і такий думаєш, та ладно, ро-, робот якийсь, іди далі.
Це, це... <laughs> Так, має бути персоналізація. Ми так в продажу називаємо це персоналізація. Ну і, звичайно, там є вакансії, але тож, також в LinkedIn можна шукати компанії по індустрії, можна шукати компанії в вашому регі-, в вашому регіоні. Такий слайд з великою кількістю інформації. Але що я хотіла показати? LinkedIn так, щоб вас знайшли, профіль має бути ефективний. Важливо, щоб було фото. Я написала привабливе фото, але те, що я мала на увазі, це що люди, коли глянуть на ваш профіль, але це не буде паспортне фото. Справа в тому, щоб ваше фото приваблювало, щоб люди хотіли до вас написати. Це може бути з посмішкою, це може бути просто привітний вигляд обличчя, це дуже важливо. Заголовок, тобто те все, що під вашим ім'ям і прізвищем, має мати так звані ключові слова. Ключові слова – це, наприклад, назва вашої посади або індустрія, де ви працюєте, тому що по цих словах рекрутери вишукують кандидатів. І важливо, щоб там все було так, тобто цю роботу, яку ви хочете знайти, щоб вона там була. Навіть якщо ви перекваліфіковуєтесь, наприклад, раніше ви працювали в адміністрації, потім ви пішли, зробили курси на, не знаю, front-end developer, і ви хочете шукати роботу на front-end developer. Тому навіть якщо у вас ще досвіду немає, там та назва повинна бути.
Мгм.
Щоб було для рекрутера дуже ясно, як ви себе позиціонуєте. А попередню посаду, на якій ви вже не хочете працювати, забираємо. Щоб рекрутеру було зрозуміло, хто ви є. Потім також профіль повинен мати, там є contact info, контактну інформацію, щоб дуже легко було вас з вами зв'язатись. Імейл завжди, номер телефону, ну, якщо бажаєте, тому що я знаю, що деякі люди не хочуть давати номер телефону, це зрозуміло. Але просто для рекрутера має бути легко нажати і написати до вас імейл. Дуже важливо, щоб у вас була теперішня посада. І це таке, знаєте, tricky. Ну, бо ж якщо я не працюю, то що ж я напишу?
Мгм.
Пишіть front-end developer, ваша компанія. Справа в тому, що якщо не буде заповнена теперішня посада, ви будете нижче в списку пошуку. Ви можете написати ваша компанія там у пошуках, Заповнити дуже важливо, щоб ця частина вашого профілю була заповнена.
Мгм.
Я про це не знала, це я дізналась, як готувалась до вебінару пару місяців тому. Для мене це також нове, але ж я кажу, по результатах, наскільки я бачу, мене частіше компанії вишуковують, це діє. І важлива також позначка Open to Work, це може бути відкрите для всіх, або ж тільки для рекрутерів, коли на вашій профільній фотографії цього не видно. Якщо, наприклад, ви, не знаю, некомфортно себе почуваєте з цим, то можна зробити без, без цього.
А як, а як зробити, е, таку скриту, е, відкритий до роботи?
Треба зайти в опції там, де Open to Work, і можна вибрати. Ще в мене тут на слайді цього немає, але оскільки в нас є час, пам'ятайте, що коли ви шукаєте роботу у Нідерландах, важливо позначити якомога ширшу територію. Тому що сам Амстердам, наприклад, якщо я живу недалеко, цього мало. І свою попередню роботу я знайшла в Роттердамі, наприклад. Так? Але тільки тому, коли, <laughs> тільки тоді, коли я почала розширити, це одна річ. Друга річ, обов'язково напишіть щось про себе. І тут важливо, коли ви будете себе представляти, не починати від того, скільки у вас там досвіду, яка у вас освіта, що ви робили. Люди цього не слухають. Скажіть їм, що ви хочете робити зараз. Якщо ви тренер, то ви можете написати, що ви обожнюєте відкривати потенціал людей. В мене, до речі, це й написано. Якщо ви е, займаєтесь розвитком, розвитком бізнесу, напишіть: обожнюю розвивати бізнес в компанії. Ну, то зразу буде зрозуміло, <laughs> хто це. А вже потім пишіть, так, в мене там такий досвід, в мене там така освіта. Е, важливо також в описі подати ще раз імейл і номер телефону.
То ми за-, закриваємо спочатку болі компаній, а потім вже пишемо, яким інструментом, тобто своєю освітою, своєю компетентністю, і пішло, пішло, поїхало.
Так. Так, тому що люди, вони не, навіть якщо ви спілкуєтесь, до речі, дуже класний є курс на LinkedIn про це, Pitch Yourself About Opportunity, дуже короткий, там двадцять хвилин, і я звідти цього <laughs> навчилася, до речі. Люди будуть пам'ятати про те, що ви хочете, що ви обожнюєте, не будуть пам'ятати, яка у вас освіта. А слово потенціал, чи, не знаю, там розвиток бізнесу, чи десять іноземних мов, якщо ви вчитель іноземної мови, людям це западе в пам'ять, і тоді от не сам той самий нетворкінг, якщо прийде якась можливість, вони за вас згадають. І можемо перейти до слайду відносно компаній мрії і рекрутингових агенцій.
Ну, от, наприклад, якщо я шукаю роботу, я розумію, мені потрібно знайти рекрутингові агенції. Де їх шукати?
Той сам LinkedIn, це, це перше. Чат джі пі ті також допомагає.
А що вписувати?
Більші рекрутингові агенції, вони
Як правильно, як правильно вписувати, а, щоб знайти рекрути-, рекрутерів?
треба вписати, яку саме спеціалізацію ця агенція має. Тому що пам'ятаємо, що кожна з них все-таки спеціалізується.
Ось, наприклад, не знаю, чи чула Michael Page, Page, Page Personnel, то, можливо, вони тільки в Європі є. Я їх знаю ще з Польщі, вони тут також в Нідерландах. Це, до речі, рекрутингова агенція, через яку я отримала свою першу роботу в Нідерландах. Майкл Пейдж займається саме посадами менеджер і вище, продаж, ай ті, логістика. Ось є рекрутингові агенції, які займаються лише Life and Science, тобто там фармацевтичні компанії, вони більш по індустрії поділені. На LinkedIn ви як будете шукати, наприклад, роботу, то ви бачите, що частина, велика частина <laughs> вакансій знаходиться в руках рекрутерів, я би сказала навіть, що вісімдесят відсотків, це дуже багато. І тому також цей пошук роботи, він <laughs> такий, знаєте, комплексний. Тому що інакше, якщо ви розмовляєте з рекрутинговою агенцією, де для них ваша компанія – це клієнт, тобто в них трошки інші цілі, ніж у самої компанії. Але розмовляйте з рекрутинговими агенціями, тому що в них дуже великий досвід і вони з задоволенням розмовляють з кандидатами. Ви для них от ця голова, яку вони можуть продати за хороші гроші. Вибачайте, але воно, <laughs> воно так є. І вони також можуть вам, вас трошки провести по цьому, по цьому процесу. Я пам'ятаю, в мене був такий, е, такий досвід, що я дуже довго, ну як довго, якийсь час не отримувала пропозиції, і коли я почала зв'язуватися з агенціями, вони мені сказали так: це не про тебе, це не про твій досвід, це не те, що щось не так з тобою, це про процес в Нідерландах, до якого тобі треба пристосуватися. А це означає, тобі треба зробити то, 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 то й то. Тому е, варто також з ними спілкуватися. Дуже багато блогів в них є, в них є з корисною інформацією, як там LinkedIn зробити, як шукати роботу. Це одна річ, і можна їх знайти через LinkedIn. Друга річ – це компанії вашої мрії. Зробіть собі список, десять компаній мінімум, і старайтеся з ними зв'язатися. Може, десь вони на якісь зустрічі ходять, на саме нетворкінг, там можна їх зустріти. Може, на якісь виставки, я маю на увазі торгові виставки. Може, просто написати, я ж кажу, до колег, які працюють в тому відділі, де ви хочете працювати. До речі, я сьогодні спілкувалася з дівчиною, вона сама з Південної Африки, приїхала у Нідерланди два роки тому назад. Я її спитала, як ти знайшла роботу в Нідерландах? Вона мені каже, ти знаєш, я пошукала компанії, в яких я хочу працювати, які там, не знаю, екологічні, там за розвиток ем, цифризації, з місією там в такому-то, в такому-то регіоні, я до них написала.
Культура компанії спочатку була, потім вона вибрала собі компанії, які відповідають її запитам, і потім вже що вона почала робити?
Так. Вона почала зв'язуватися з цими компаніями.
І от вона розказувала, що в теперішній компанії, коли вона зв'язалась, там вакансій не було. Але вони до неї написали через місяць, що от ви до нас писали, в нас за цей місяць там, не знаю, чи хтось там звільнявся, чи йшов в декрет, чи просто вони розвивалися, і от вона там вже працює декілька років. <laughs> Я кажу, ага, тобто все те, що я кажу моїм кандидатам, це правда. Тому пам'ятайте, цей крок також важливо зробити. Всі ці кроки, про які ми тільки що говорили, це не означає, що вони вам одразу принесуть результат. Але чим більше ви їх робите, чим частіше ви розмовляєте з людьми про роботу, я взагалі рекомендую три рази в день <laughs> розмовляти з кимось про те, що ви шукаєте роботу. Знаєте, так як в, в компаніях, які продають напряму, там кажуть, що тобі треба три рази в день розповідати про наші продукти. Так само, будь ласка, розповідайте про себе <laughs> три рази в день. Шукайте можливості спілкуватися з людьми, і я впевнена, що це принесе результати. Ми знаємо дуже багато історій успіху. Я ж кажу, сьогоднішня дівчина, з якою я зустрілася, я просто кажу, а я сьогодні буду вести вебінар, <laughs> я про твою історію розповім.
Е, Для того, щоб робота почала шукати нас, нам потрібно створити, якщо ще немає, профіль у LinkedIn, е, зроб- так, е, зробити його активним, прописати е, всі тригеруючі слова, котрі хочемо, щоб ми мали цю роботу, да, які відповідають тій посаді, котру ми хочемо.
Ефективний профіль. Так.
Прибрати е, посаду, яку ми вже не хочемо, якщо ми працювали на ній раніше. Потім е, шукати рекрутерів е, через LinkedIn також, або, в принципі, через Google пошук також можна шукати рекрутингові агенції, так?
Так.
Створити собі е, список мінімум десять компаній мрії, в котрих ви хочете працювати, і кожного дня мінімум три рази розповідати людям, що ви шукаєте роботу, роботу своєї мрії.
Так. Все правильно. Звучить дуже просто. На початку вам буде треба час, щоб цим всім зайнятись. Можливо, ви там профіль створите, щось не будете знати. Просіть про допомогу. Є волонтери в наших українських центрах. Я також допомагаю людям. Попросіть, не знаю, чоловіка, подружку. Напевно, хтось вам зможе з цим допомогти. Дякую, Олено, за сьогоднішній ефір. Гарних вихідних також нашим слухачам, які будуть слухати наш, наш запис. І ми, як завжди, чекаємо на ваші питання.
Так, зустрінемося у наступну п'ятницю.